Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях мегакомпактний ліхтар від компанії Nitecore. Це Nitecore NU43. Чому я кажу, що він мегакомпактний? Мегакомпактний він для елемента, який тут використовується. Елемент 18650 і вага даного ліхтаря 116 грам. Вагу ми ще перевіримо, але плюс-мінус вона така. В чому ж така особливість цього ліхтаря? Річ у тім, що цей акумулятор тут вбудований. Це і плюс, і мінус. Мінус у тому, що такий акумулятор не міняється, тобто швидко замінити його можливості немає. А плюс у тому, саме в цій компактності і у вазі. Як бачите, вага ліхтаря 118,8 грама, ну дещо більше, ніж заявляли. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ліхтар у ось такій презентабельній коробці від компанії Nitecore. На коробці, як бачите, вказано, що максимальний режим 1400 люмен, що немало. Акумулятор на 3400 мАч, вага 116 грам. Також вказано сфери використання, тобто дуже широка сфера використання. Також вказано, як бачите, що 130 метрів максимальна дистанція, яку покриває цей ліхтар, 2 метри ударостійкість, це дуже багато. І, звичайно ж, водонепроникність IP68 у цього ліхтаря є. І, як бачите, тут вказана будова ліхтаря і його керування. Також в комплекті, звичайно, йде зарядний кабель. Тож давайте подивимось на сам ліхтар, друзі. Ось так виглядає цей ліхтар. Для того, щоб показати, наскільки він компактний, я порівняю його з ліхтарем HC60 із змінним акумулятором від компанії Nitecore. Як бачите, він виглядає ось так, і подивіться у порівнянні. Бачите, він помітно менший, але, звичайно, акумулятор тут міняти не можна. А так він взагалі на нього схожий, до речі. Із плюсів цього ліхтаря також оцей широкий ремінь, як бачите, перфорований, із силіконовими вставками, із світловідбивними вставками. І також те, що він широкий, При цьому не обов'язково мати верхній ремінець. Він добре утримується на голові. Ну і, звичайно, у нього невелика вага для цього. Кріплення ліхтаря дуже потужне. І така система, до речі, друзі, це практично найкраща система, найміцніша система для кріплення Т-подібного ліхтаря. Сама потужна така система. Як бачите, тут є зубчата передача. І ліхтар можна виставити, як вам заманеться. Тобто практично на 180 градусів він повертається. Як захочете, так і повернете. Це дуже зручно. Нахиляється він однією рукою без проблем і причому надійно фіксується. До речі, із цього кріплення ліхтар можливо дістати при бажанні. Якщо ви бажаєте користуватися без цього кріплення, ви можете витягти із цього кріплення і користуватись ним. Кріплення дуже міцне, воно дещо перфороване для полегшення, як бачите, для того, щоб також ваша шкіра дихала, як бачите, ось така перфорація. Сам ліхтар зроблений наполовину із пластика, наполовину із алюмінія. Передня часть алюмінієва для того, щоб відводити тепло. Як ви розумієте, тепловідвід потрібен на високих режимах, які використовує ліхтар. Зверху ми бачимо дві кнопки керування ліхтарем. В нижній частині розташована індикація ліхтаря, тобто при натисканні на цю кнопку ми бачимо, що заряд акумулятора повний. У фронтальній частині розташовані діоди цього ліхтаря, тобто оці два діоди вмикаються одночасно. Це та сама система True Vision від Nitecore. Це практично саме зручне світло для налобного EDC ліхтаря, друзі. Все це я вам, звичайно, покажу в аутдорі. Оці два діоди — це основне фронтальне світло, оце діод червоного світла, і це датчик наближення. Тобто на високих режимах він спрацьовує і не дає цьому ліхтарю спалити ваш карман, якщо він вімкнеться у вас у кишені. Звичайно, для того, щоб цього не сталося, ви можете просто заблокувати ліхтар натисканням і затисненням двох кнопок на протязі 3 секунд. А тепер, друзі, давайте подивимось на систему керування даним ліхтарем. Тобто, при утриманні кнопки на протязі пів секунди ми вмикаємо ліхтар. Вмикаються, як бачите, обидва діоди. І вмикається він на потужності 100 люмен. При цій потужності він може працювати 29 годин, відстань 30 метрів. Наступний режим — це 300 люмен. Працює на протязі 15 годин на 53 метри. Наступний режим — це високий 600 люмен, 10 годин на 77 метрів. І подвійним натисканням із любого режиму це режим турбо 1400 люмен. Коротким натисканням ми повертаємося на режим, на якому були. І, звичайно, короткими натисканнями ми можемо переміщатися між цими режимами. Але ліхтар завжди вмикається на 100 люмен. Тобто пам'яті режимів немає.
Я вам скажу, що цього режиму 100 люмен вистачить вам для 90% сценаріїв використання цього ліхтаря. До речі, режим турбо світить, я не сказав, 130 метрів. І також, друзі, є ще деякі режими цього ліхтаря. Тобто вимикаємо ліхтар, подвійне натискання правої кнопки – це режим 8 люмен. Наднизький режим працює 165 годин на відстань 8 метрів. Вимикаємо ліхтар, натискання і утримання лівої кнопки на пів секунди – це режим червоного світла. Натисканням правої кнопки ми можемо перемкнути його на мигаюче світло. Червоне світло – це 10 люмен 66 годин, мигаюче світло 10 люмен 90 годин на 5 метрів. Звичайно, таке світло ви можете побачити із дуже великої відстані. Але саме світло для вас світить на відстань 5 метрів. І також є сигнальні режими. Тобто, щоб увімкнути сигнальні режими, це SOS і маяк білого світла, потрібно натиснути двічі на ліву кнопку швидко. Тобто натиснули, і у нас SOS. Натискання на праву кнопку – це маяк. І утриманням любої кнопки ви можете вимкнути цей ліхтар. Коли ви вмикаєте червоне світло, ви можете цією ж кнопкою лівою перейти на біле світло і вже керувати білим світлом правою кнопкою. Як бачите, просте і дуже зручне керування. Мені, до речі, подобається керування ліхтарями Nitecore. А тепер, друзі, про додатковий функціонал даного ліхтаря. Зараз вам все покажу. Тобто ви можете оце просто зняти оце кріплення. Як бачите, тут є розріз. Ось так знімаємо ліхтар. І є, друзі, отакий додатковий аксесуар, який недавно вийшов у компанії Nitecore. На нього буде окремий огляд. Це отакий повербанк на 12 тисяч мАч. Він іде прямо за цим ремінцем. Тобто ви знімаєте ремінець із цього ліхтаря і можете закріпити його ось сюди. Тобто ось так одягаємо. Тепер цей роз'єм вмикаємо сюди, фіксуємо. І також на цьому ліхтарі, як ви вже знаєте, є порт зарядки. Розвертаємо його, щоб він був відкритий. І другу частину провода підключаємо сюди. І він також фіксується на ось таку прищепку. Все, система готова. І, як бачите, пішла зарядка цього ліхтаря. Тобто він, оцей повербанк, його дозаряджає. Але коли ви вмикаєте сам ліхтар, заряджання припиняється. І ліхтар використовує саме цей повербанк. Тобто він зараз не чіпає свою батарею вбудовану, а він працює напряму від повербанка. Коли ви вмикаєте ліхтар, на ліхтар відразу знову йде заряд. Це, друзі, дуже зручно. Тобто ви можете використовувати цю систему і з цим ліхтарем.
І в цілях безпеки ви будете ззаду мати ось таку анімовану сигналізацію. А тепер, друзі, давайте підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Ось так виглядає світло даного ліхтаря із 3,5 метрів до стіни. Класичний True Vision, причому у найкращому його проявленні. Як бачите, такий доволі насичений центр, який плавно переходить у засвітку. І ось така широченна засвітка. І практично так, під самі ноги. Ось так виглядає червоне світло ліхтаря, це розсіяне світло. Та сама 90-метрова територія, на якій я проводжу зйомки своїх ліхтарів. Це, друзі, класична система True Vision від Nitecore. Тобто сама краща будова світла для налобного ліхтаря. Як бачите, такий згущений дещо центр, який дуже-дуже плавно переходить у засвітку. І практично 180 градусів бокова засвітка. Тобто нема ніякого провалу, ми добре бачимо все в центрі. І в той же час добре освітлюється периферія. А тепер по режимах, друзі. Це режим Ultra Low, який вмикається подвійним кліком, світить приблизно метри на 4. Режим, який вмикається при звичайному ввімкненні ліхтаря, мінімальний режим, світить приблизно на метрів 25. Наступний режим світить вже на 50 метрів. І самий потужний режим світить приблизно метрів вже на 80-90. І режим турбо вже добре освітлює цю територію. Тож, друзі, який висновок по даному ліхтарю? Як ви зрозуміли, у цього ліхтаря світло одне із самих зручних для налобних ліхтарів EDC. Тобто та сама система True Vision. Також ліхтар має невелику вагу, як для ліхтаря на 18650. Вибачте мене, Petzl Pixa із трьома батарейками 3А важить скільки ж, скільки цей ліхтар. Але ж тут значно ємніший акумулятор на 3400 мАч. Шикарно сидить на голові, це все без проблем. Дуже зручне керування. Єдиний мінус для багатьох здасться те, що вбудована батарея. Але вибачте, друзі, за все треба платити. За таку компактність і легкість треба платити. У даному разі заплатили нез'ємним акумулятором. Такі акумулятори працюють дуже довго. На мобільних телефонах ви ж використовуєте нез'ємну батарею і нічого. І як ви зрозуміли, також можна використовувати і за таким додатковим живленням, якщо ви йдете десь у похід. Тож всяко рекомендую до покупки. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!